Ранок.
Всім добрий ранок, ідемо в садочок. Господи, ночі була тривога. Потім було відбій. Прийшли додому, заснули, знов тривога, бо ракети. Знов побігли в метро. Коротше, це капець. Ну нічого. Все бадьоренько. Всім врагам на зло. Скажемо, що в нас все хорошо. О, ще заведу це чудо-юдо, бо його вже енергія розпирає. А коли його розпирає енергія, то моя енергія кудись іщезає сразу. Так що будемо шукати баланс. Да, піду пройдуся та кофейку поп'ю, а там буде видно. Купальник на купити не знаю коли, блін, а затягнула з цим ділом. Щось якось не виходить в мене. Щось наплануєш, а потім. Ну ладно, будемо бачити. Добре, побіжали в садочок. Все, завела карапуза свого. Зараз будуть їсти там. Мені їсти не предлагають. Ну ладно, я ж на дієті. Я нічого не розумію, блін. А вчора, коротше, з'їла просто салат огірок з помідором, трохи слив. Я вже не пам'ятаю, яке м'ясо на вкус. Я вже, мабуть, неділю як не їм. Я знаю, що не можна, що треба їсти білок, але я ж питаюсь вийти на якийсь вес. Я сьогодні стала на вес, я не буду казати скільки, але я розочарована. Я не розумію, як це може бути, що на огірках з помідором ти тупо не худаєш. Чи ці сливи, блін, а у людей от слив пронос, а в мене може запор от них, я не знаю. Ну, коротше, що там казати. Розстроєна, але я ж кажу, я вже цю школу проходила, тут треба просто терпіти. Хочеться, звісно, побистріше, побистріше побачити на вагах те завітне, щось інтересне, щось нове, але поки бачимо, що бачили. Так що так. Може, що жара була, і я води мало пила, може, воно накопичує організм, воду не дає, не їй виходить. Не знаю, я зараз ужасом думаю, що фрукти скоро то йдуть. І, блін, а, ну, так я, знаєте, з'їла салат, ти ж не наїсишся. Потім, коли їсти сильно хочу, я якусь сливу з'їла. А зимою з цим буде проблеми, звісно. Во-первых, буде жор більше, тому що холодно, ти будеш хотіти їсти. По-друге, ну, фрукти не так просто буде купити. Так що не знаю, як я буду викручуватися. Та й такі справи. Що, біжу. Як то кажуть, блін, шевелю булочками. Ой. Оце вже думаю, господі, швидше б той жовтень, щоб до нього дожити, щоб не було проблем з цією війною. Хочеться так, капець, середині жовтня поїду на море з малим. Ну так планую. Я ж кажу, зараз щось планувати дуже страшно. Так що, ну, вже зайнялася, вже.
На море денежка є, трохи вже підсобирала. Бажання є. Осталося, щоб ціна підійшла. Поки що то я дивлюсь, вони взагалі не спішать скидувати ціни. Кажуть, що в цьому году турки хитро зробили, вони їх підняли, щоб потім, коли вони скинуть, то ціна вийде така, яка б вона була в обичне, ну, без скидок. Не знаю, це було зроблено, типу, що менше народу їде, щоб вже по повній нас поїміть. Ну, вже вибору нема. Ой, так що такі діла. Зараз поїду, кофе поп'ю. Надіюсь, тривоги не буде, тому що щось десь шахеди вдалеке літають, а з моїм везінням я знаю, що ми доїдемо до Макдональдса, перед носом він закриється. Таке. Малого наберу, спитаю, як він. Вже собі фантазірую. Ще нічого там толком, ну, тільки почав щось якесь оформлення, в мене вже такі бурні фантазії. Я знаю, що в Німеччині дуже красиве Різдво, ялинки, це все. І вже думаю, все, візьму маленького, поїдемо до старшого брата на Різдво в Німеччину. Така собі йду, оце розкажу, а потім думаю, ага, хай спочатку він, бідний, там десь заселиться і щось собі там придумає, а то вже ми. Ну, нічого, може і з'їздимо на пару днів, а що? Ну, візьмемо якийсь отель, нам з Мішею, ми невимогливі, багато не треба. Якусь гостиничку скромну. Да і з собою там якихось трошки денег, да і не умрем з голоду. Я по ресторанам не любитель ходити, от з Мішею проблеми. Міша з рестораном не вилазив би, якщо б міг. Це він от папи такий у нас, да. Йому тільки кафе, ресторани подавай. Ну нічого, буде їсти, що дадуть, якщо захоче їсти. В общем, такі справи. Господи, опять іду по цьому стеклу, блін, аж страшно. Щас покажу вам. Бачите, такі куски стекла, і воно мелке кругом. Не знаю, видно, не видно. Воно тут кругом. Іду, коротше, думаю, хоч би не попало мені в шльопки, блін, або як зажену це стекло, це ж капець, його потім не достане. Що воно тут кругом. Я взагалі не можу понять, тут хтось його убирав чи ні. Мені вже кажеться, що взагалі ніхто тут нічого не підмітав. Ну ладно, де плитка, його невозможно достати вимісти, але ж ось на асфальті кругом стекло. Коротше, ужас. Добре. Не будемо плохому. Новий день наступив, п'ємо всі каву, відкриваємо очі пошире на жизнь, на свої заботи, клопоти і рішаємо. День є, день наступив, слава Богу. Наче сьогодні навіть без жертв, наче ніхто не загинув, слава тобі Богу. Та й такі справи, побігла. Коротше, день не вдався, день не задався.
Щось з роботою все не так, як хочеться, коротше. Папа наш голодний, а голодний мужик — це злий мужик. Ну, я думаю, нафіга я оце поїхала кататися? Сиди собі вдома, кайфуй, вийшла, погуляла, пішла туди, пішла сюди. Все. Завтра подумаю, буду я кататися чи ні. Угу. Вже так їсти хочу, треба до вечора терпіти. Вечором салат зроблю. Не знаю, вже м'ясо так давно не їла, блін. Може, сьогодні щось придумаю, чи м'ясо, чи щось. Чи може рибку якщо буде якась інтересна запекти в духовці. Подивимося. Ой, Мишко, звісно, малий такий прикольний. Сьогодні хіхікав, хахакав все утро. Якесь у нього настроєння після метро хороше, він туди любить ходити дуже. Та й таке. Розгадала я ребус зі своїми чорнобривцями. Я вспомнила, там, де зелені і гарні, я купляла землю в Епіцентрі. А де ото такі чахлики нещасні, я купляла в Аврора. Угу. Так що в Аврора землю не купляйте. Не в сорті діло. Ой, зараз уже ще чуть-чуть заберемо мішка, оставимо машину, бо вже попа болить сидіть. Да підемо пройдемося, в магазин зайдемо. Я не знаю, що мені там дивитися в тому магазині. Заходиш, як той придурок, ходиш по магазину, думаєш, ну зараз щось знайду, щось вкусненьке з'їсти. В итоге возвращаешься, откуда начав, к овощам. Салатик в процесі, а м'яско вже готове, наконец-то. Короче, і наїлась, і об'їлась. М'яса було трошки, але багато салата з'їла. Потім умудрилась два персика з'їсти і пару слив. Щось я дуже голодна сьогодні була. Що, оділа носки оно. Сидим, ждем, дивлюсь, уже кругом шахеди вже. З минути на минуту в метро йти. Так що, всім тихої, спокійної ночі. Па-па.